На моєму досвіді в 10-му, а друге може залежати на Всім привіт! І я усіх вітаю на своєму каналі. Давно у нас не було відео. Відео не виходять через дуже просту причину, і зрозуміло, тому що я вже закінчую 11 клас. Вже все, фініш. Інтенсивно готуюсь до здачі НМТ, вступу до університету, тому відео виходять не так часто, але вони будуть виходити на мій канал. А сьогодні в нас доволі влучна і цікава тема, тому що я знаю, що мене дивляться доволі багато людей, які навчаються в 10, в 9, 8, 7 класі. А я людина, яка вже пройшла всі ці класи, маю декілька порад, які надати вам. Тому сьогодні поради від одинадцятикласниці. І перша моя порада – це не зубри, а розумій. Тому що якщо ти будеш зубрити, звісно, є якісь правила, які треба вивчити. Їх треба вивчити, ти ніяких не зрозумієш. Але те, що ти можеш зрозуміти, не треба зазубрювати. Тому що коли ти зазубрюєш, це все така короткочасна пам'ять, яка потім, ти не згадаєш це. Наступна моя порада – це ніколи не пропускай одну тему, тому що вони всі взаємопов'язані. І я можу сказати, як людина, яка вивчає математику, що якщо ти не вивчиш там дії з степенями, ти не розумієш логарифми. Тобто воно все взаємопов'язано. Потім тобі потрібно буде вчити і дії зі степенями, і логарифми. Це вчити все поступово, step by step. І як би зараз це банально не звучало, але self-care дні, вони потрібні. Я, наприклад, роблю їх доволі часто, тобто раз в тиждень в мене є такий день, коли я не навчаюся. Можливо, там є якісь, доповнюючі, щось таке, але немає оцього навантаження, яке є кожен день. Чисто проводиш для себе. Ти не для когось. Просто це твій вихідний. Ти можеш робити мотиваційні списки, якісь цитати виписувати, дивитися якісь фільми, які будуть заряджувати тебе на мотивацію. Але банально, якщо ти не виспався, не відпочив, то воно нічого не допоможе. Сон, відпочинок – це все повинно бути базовий мінімум. До речі, у мене є найкраща подружка, яка навчається в 10 класі. Вона мені надіслала декілька запитань, які їй було б цікаво чути від мене. І одразу спойлер, що все, що я буду зараз казати, базоване на моєму досвіді. Тобто це не якісь поради на кшталт «треба навчатись». Сьогодні такого не буде. Це все буде базовано чисто на моєму досвіді, і потрібно завжди пам'ятати, що у кожного свій шлях, і порівнювати не варто. Якщо не можеш учити, просто поясни комусь. Це моя дуже крута така, знаєте, порада, яку раніше мені надала одна вчителька. Що одного разу я спитала, от як ви запам'ятовуєте Всю цю інформацію, весь цей потік інформації, як можна просто запам'ятати? І одразу прочитавши перше слово, знати буквально відповідь. І вона сказала мені дві речі, які їй допомагають. Перше — це практика, звісно, а друге — це хочеш щось вивчити, поясни 100 разів іншій людині. І ти автоматично запам'ятаєш. Тож, перше запитання — це які програми ти використовувала, щоб швидше запам'ятовувати навчальний матеріал? Я людина, яка обожнює користуватися всіми тільки можливими додатками, які тобі будуть нагадувати щось. Мій перший додаток, яким я користувалася, це Notion. Дуже крута штука для записування нотатків, але ви можете використовувати свої звичайні нотатки на телефоні, щоб спланувати день. Тому скільки ти займаєшся в день, щоб добре написати іспити? Все це залежить від предмету, до якого я готуюсь. Наприклад, до англійської мені готуватись легше, аніж, наприклад, до історії, тому що англійську я розумію швидше і якось готуватись навіть там повторити слова. Історію мені ж потрібно повторювати події, дати і все інше. Тому, але якщо брати загалом, то це 2 години. Тобто, якому предмету ти приділяєш найбільше уваги? Тут теж буде відповідь неоднозначна, тому що я найбільше уваги приділяю англійській. Тобто я зараз оточую себе максимально англійською мовою, щоб досягти максимальних успіхів. Але порівнюючи з іншими предметами, то, мабуть, математика, тому що для мене ця наука дуже цікава. І особливо цікаво це, коли ти щось розумієш. Тому я приділяю уваги саме ній, я дивлюсь дуже багато розборів, НМТ. Які поради ти б хотіла почути від іншого до старших класів? До старших класів я б хотіла почути: не зациклюйтесь сильно на оцінках. І це зараз каже людина, яка відмінниця, яка навчається на гарні оцінки. Але істинно ти розумієш десь в класі 11, що оцінки – це тільки наслідки. Справжні знання, вони набагато цінніші, аніж просто в деяких випадках оцінка, вона може залежати від того, як сильно ти нервував, як ти просто себе почував в той день, чи ти був веселий, чи ти був сумний, чи ти сконцентрувався, чи щось пропустив. А реальні знання – це те, що ти можеш користуватися. І фокусуйтесь на знаннях, тому що найбільша цінність – це те, що от тут, а не оцінки. І, в принципі, на цьому я вже хочу закінчувати, тому що, я думаю, надала дуже багато корисних порад. Якщо так, то ставте вподобайку, підписуйтесь на цей YouTube канал, дивіться всі інші відео. Тому всім до побачення!